Вібро, і сьогодні я вам розкажу, як же встановити текстурпак і карту на сурвайл крафт. Зараз це ми вийдемо. Давайте зразу скачаємо. Ні, ну, скачувати ми то не будемо, бо в самому сурвайл крафті, ну, там, коротше, є така менюшка, в яку зайдеш, і во, там є текстурпаки, карти, скіни. Ну, правда, модів нема, моди самим треба шукати і скачувати. Так, воно буде довго грузити, ми отак воно вийдемо. Ну, тут щось по баблакаємо. Е, заходимо далі. Заходимо в сурвайл крафт, і от воно загружується. Воно просто дуже, трохи довго так загружується, а чекати, щоб у вас екран був темний, я так не хочу. І що ж, е, загрузується у нас сурвайл крафт. Почекаємо ще чуть-чуть. Давай, загрузиться. Так, він загрузився. Нажимаємо Get Content, Community. Так, воно шукає. У нас Wi-Fi включений. Так, включений. І це так, отут натискаємо All Items, World, це карта. Ну, вибираємо любу карту, яку ви хочете, про яку ви чули, або от просто так вибираєте, воно так скачується. Так, воно скачується, все є. А, це Word. Ще раз там натискаєте блок текстури. І отут багато текстур. От, наприклад, ес ен ді, Flow, якийсь там Download нажимаєте, воно завантажується. Чекаємо. Воно само там, походу, я не знаю, чи воно само встановлюється. Так, дивіться. Текстуру я покажу вам на одному. Воно прогружується. Так, вон, наприклад, на цьому світі я покажу. Натискаємо там тих три крапочки. Options. Е, вот тут є там, де скін встановлювати. Вон, можемо різні скіни. Вот. Але я не розумію, ну чомусь на всіх картах е, скін дівчаток. Вот тут а, є, як би вам сказати, ну, текстури. Заходимо в саму останню, бо це та, що ми скачали. Виходимо відси. Apply нажимаємо, воно ще раз перезагружується. Яка то карта була, надіюсь, ця, та це вона. Заходимо на цю карту. Карта грузиться. Грузиться, грузиться. Давай, прогружайся. Я не розумію, чому, але вона трохи довго грузиться. Це, напевно, все через зйомку.
І так вона загрузилася. О, о, неудачно мене вбив. Чи я сам себе вбив? Так, зараз я возрождаюсь. Так, це карта на прохождення, но бачите, як бачите, ну, ви, певно, ви не бачили там тої текстурки, яка була, але вона помінялась. Набагато помінялась. Так, тут сундуки. Ну, коротше, ви бачите, що вона помінялась. От троянди, які гарні. Виходимо. Single player натискаємо. Начебто ми другий світ скачували ту карту. Заходимо. Воно загружується. Давай швидше, швидше. Так, воно прогрузилося. Це карта, і нам в нас є. Ой, йо-моє. Це той карти скін. У нас є шість гарбузів. Ого, акула. Якось не хочеться. Ну, коротше, надіюсь, всі зрозуміли, як же встановлювати карти і текстурпаки. А, це зоопарк. Ну, або ще якась фігня. Професіонал по читанню. А, і наостанок я вам розкажу, як же поміняти оціння е, тут, бо воно спершу дуже погане. Нажимаєте Settings, якось так, Controls, і вон, дивіться, я поміняю button, вийшов так, коротше. Я поміняв його, як вас всі, ну, як вас всіх, хто перший раз зайшов. Отаке управління. Кому воно незручне, заходите в Settings, Controls, і саме верхнє міняєте, і воно міняється на таке. Зараз покажу, на що воно міняється. От на таке управління. Я думаю, оце управління більш зручніше, більш похоже до різних інших. Е, на цьому, я думаю, закінчимо. Всім удачі, всім.